Друзі, привіт! Це підсумковий тижневий випуск «Без води». І тут ми говоримо про те, що справді впливає на наше життя із вами за кордоном. Жодної води, лише факти, що допоможуть вам краще зрозуміти, що відбувається в Є С. Дякую кожному, хто підтримує цей проект через спонсорство на YouTube, через Telegram і просто добрим словом, лайком та підпискою. Ваш фідбек – це паливо для нових випусків. Тож лайк, підписка, Telegram і поїхали. Пам'ятаєте тритижневий марафон однакових заяв політиків у Німеччині? По кругу просто. Не реагували ми на це і правильно робили, хоча це був тільки розігрів. Справжнє шоу відбувається ж нарешті сьогодні. Комунальні вибори в Північному Рейн-Вестфалії. тринадцять цілих сім десятих мільйона виборців – це великий стрес-тест для уряду. Опитування малюють стрибок для AfD. Хто б сумнівався. А потім увага! Вже після сьогоднішніх виборів, тобто з завтрашнього дня, тобто наступного тижня, політики раптово згадають, що в них, виявляється, є робота, а не тільки язиками чесать для таблоїдів. І потрібно робити рішення, бюджет не забувайте, і також є коаліційна угода і всілякі домовленості. От тоді ми з вами і перевіримо, і подивимось, чи всі ці попередні трьохтижневі заяви були хоч про щось, окрім білбордів. Чому частина виборців переходить до альтернативи для Німеччини? У Гельзенкірхені Геслері стенд AfD і гаслом «Mut zur Wahrheit». Новачок партії Норберт Лоренц каже: колись голосував за SPD і CDU, навіть за зелених, а тепер втомився від занепаду і бруду. Разом із кандидатом у мери Норбертом Еммеріхом вони ведуть кампанію за безпеку, порядок та чистоту. Частина перехожих говорить, це не про протест, а це про переконання. Для багатьох питання безпеки і прозорих правил у місті важать більше за ідеологію. На місцевому рівні це означає більше патрулів, більше контролю за чистоту, жорсткіші регламенти. Дані, що підтверджують невдоволення. Гельзенкірхен рекордно високе В Гельзенкірхені рекордно високе безробіття в NRW. У дві тисячі двадцять п'ятому році п'ятнадцять цілих три десятих відсотка. Майже кожна друга дитина у зоні бідності. Центри міст порожніють, локальні магазини закриваються. Для українців, котрі там проживають, це означає більше конкуренції за робочі місця початкового рівня, складнішу оренду житла і довші черги на соцпослуги. Саме тут місцева політика найпомітніша – бюджети районів, школи та громадський транспорт. Не звалюйте все на мігрантів. Дві літні пані, одна каже, почуваюся чужою, інша додає, але AfD не виберу. Ще одна жінка відмовляється звинувачувати мігрантів у провалах економіки. Відповідати, на її думку, мають ті, хто допустив закриття старих індустрій і не створив нових робочих місць. Тому, як бачите, дискусія йде не лише про міграцію, а про структурні зміни економіки. Якщо міста не запускають нові кластери, ай ті, логістика, зелена промисловість, напруга росте.
Розлам у Н Р В. Я кажу Н Р В коротко, ну, хто там живе, це знає, а хто не там живе, то це просто Північний Рейн-Вестфалія. Тож розлам у Н Р В відбувається і Рур проти університетських міст. Мюнстер і Бонн п'ять років тому різко позеленіли. У Мюнстері зелені стали найсильнішою силою, близько тридцяти відсотків, а у Бонні теж також це найбільша фракція, і також мер Катя Дернер також зелена. Молодші і заможніші, вони і більш екоорієнтованіші, але це зовсім інша повістка. Клімат, мобільність, якість публічного простору – це все про велодоріжки, інвестиції у громадський транспорт, екостандарти для життя. Те, що ми бачимо і відчуваємо і цінуємо в Німеччині, але для багатьох міст, звідки пішла промисловість, це звучить як зайві витрати. Погрози роззеленення та втрати класичних партій. Що кажуть політологи та тренди? Політолог Штефан Маршель очікує втрату Ц Д У і С П Д та роззеленення Н Р В, тоді як AfD додає також голоси. Причини – зростання витрат на життя, розмите відчуття небезпеки, страхи за майбутнє. Загалом по одній землі сьогоднішні вибори – це перший великий тест настроїв після федеральних. Якщо тренд підтвердиться, місцеві ради зсуватимуть акценти від соцбудівництва плюс клімат до безпека плюс порядок. Фінансування інтеграції мовних курсів дитсадків теж залежить від цієї математики. Молоді виборці AfD. За опитуванням Інфратест Дімар для В Д Р, серед виборців до тридцяти п'яти років шістнадцять відсотків довіряють компетентності Ц Д У у розв'язанні комунальних проблем, а п'ятнадцять відсотків AfD. Серед шістдесят п'ять плюс AfD має лише приблизно три відсотки. Молоді частіше болять оренда, початок кар'єри та транспорт. Тут вирішують саме ради міст, зони розбудови, гуртожитки, квоти на соціальне житло. Фактор Ілон Маска та міжнародна увага. Або коли глобальні гравці лізуть у локальні вибори. Ілон Маск не раз називав AfD останньою надією для Німеччини і підтримував партію в ефірах на X. Уряд оцінював це як політичний вплив зовні. Сьогоднішню Н Р В кампанію бачать і міжнародні медіа також. Для місцевих це про інформаційні хвилі та емоції, які накривають навіть комунальні теми – двори, маршрути та сміття. Чи повинні зовнішні зірки впливати на місцеві вибори, чи це просто свобода слова? Отут дуже велике питання. То що треба знати прямо зараз? Виборці приблизно тринадцять цілих сім десятих мільйона проживає у Н Р В. Вибори – це перший стрес-тест для уряду в Берліні. Гельзенкірхен на федеральних виборах, ну ті, що навесні були, Проголосував двадцять чотири цілих сім десятих за AfD, а за SPD проголосували двадцять чотири цілих одна десята, тобто AfD перша. Тож дільниці саме зараз відкриті, екзитполи та перші підсумки очікуються, звісно ж, увечері. І вся ця інформація буде в нашому телеграмі. Так що, якщо не підписані, підписуйтесь, там завжди все дуже швидко і актуально. Тож висновок станом на цей ранок робимо такий. Знімаємо плакати, гасимо нарешті мікрофони, NRW голосує і не за лавочки, і не ліхтарі. Тут міряють пульс країни. Хто виграє сьогодні, задає тон в усій Німеччині завтра. І так, наступного тижня вже без цього передвиборчого караоке. Рішення, бюджети, коаліційні домовленості. От тоді і побачимо, хто працює, а хто живе на білборді. Свобода слова – це коли кричиш у мегафон, а паркани самі стрибають у бік. Так? Лондон. Понад сто десять тисяч людей виходять проти міграції. Організатор той самий Томмі Робінсон. Контрмарш близько п'яти тисяч чоловік також є. Поліція тисячами, вертольоти зверху, затримання по факту. І головне, як цей шум долітає, звісно ж, до Німеччини та впливає на життя українців не тільки у Німеччині, а в усій Європі. Ну і безпосередньо в Британії також. Тема імміграції знову у праймі, можна так сказати. Це підсилює політиків, які обіцяють жорсткіше і в Британії, і на континенті. Про все це тиждень тому я робив, мабуть, найкращий мій випуск минулої п'ятниці. Подивіться його, будь ласка, найкраща моя робота для вас. Колишній лідер English Defence League відомий антисемітськими акціями і судовими історіями. Аудиторія переважно чоловіки, біла ідентичність як маркер. Коли лідер не партія, а інфлюєнсер, приціл відбувається на емоції, а не на програми і дійсні якісь рішення, котрі будуть нормальні і ефективні. Від Stop the Bots до захисту ідентичності. Слогани про жорстку міграційну політику, повернення додому, плюс антитранс-риторика, акцент на християнсько-білій ідентичності. Це не просто про човни в Ла-Манші, це про те, як визначають своїх і чужих уже в політиці. Європейська, до речі, тема така сама. Британські картинки живлять німецькі праві наративи. Дивіться, нас багато, медіа брешуть, уряд слабкий. Це впливає на дискусії про притулок, соцвиплати та інтеграцію. Для нас, українців, це ризик потрапляти під загальну хвилю жорсткості, навіть якщо в нас правовий статус інший, але від бюджетів на курси до рішень муніципалітетів тон робить саме цей настрій. Тому висновок робимо такий. Плакати то складуть, лишаться тільки цифри і політика. Марші, звісно, гучні, але закони тихі. І саме вони вирішують, хто свій, а хто чужий, на папері. А не дивлячись на все це, AfD вже, а я думаю, вони е, шарять в трендах, тому що політтехнологи в них круті, і вони зараз перевзуваються з міграції в економіку. Тому, не дивлячись на протести в Британії, я думаю, в Європі вже міграційна тема не гріє так, як економіка зараз. А ви знаєте, що AfD роками качало тему міграції, але цифри пішли вниз у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року. Зафіксовано близько сімдесят-сімдесят трьох тисяч нових заяв на притулок. Це мінус сорок три відсотки приблизно минулого року. Це уперше з дві тисячі дванадцятого року Німеччина не номер один у Європі за кількістю заяв. Тож партія терміново шукає новий прожектор. А ви знаєте, що всі стрибки популярності AfD припадають саме на міграційні кризи. дві тисячі п'ятнадцятий-сімнадцятий роки, коли е, сирійська криза відбувалася, і Ангела Меркель сказала «Wir schaffen das», потім е, також припав стрибок е, популярності в ковідні часи за них, і відповідно двадцять другий рік це е, українська хвиля і повномасштабне вторгнення Росії в Україну також, е, скажімо так, підкинуло дров у рейтинги AfD. Ось так, така правда. Тож зараз, коли міграційна хвиля в Німеччині насправді відступає, вони для себе виявляють новий головний біль номер один – це економіка. Ну так воно в принципі і є. Тож у перший тиждень після літніх канікул фракція несе пачку економічних ініціатив до Бундестагу. <laughs> Паралельно зовні запевняючи, міграція лишається великою темою для нас. Беатрікс фон Штох б'є по Мерцу, мовляв, він угробив довіру до Союзу в економіці. І це історичний шанс для AfD відкусити і економічну компетенцію від центру. Чому саме зараз? Політолог Бенджамін Гьоне пояснює. AfD просто відкриває для себе ще одну тему, граючи на невдоволенні частини виборців Союзу курсом Мерца та історичними новими боргами, які е, той у своїй передвиборчій кампанії обіцяв не брати. А економіка ж, вона менш токсична для центристського електорату, ніж міграція. Тому AfD розраховують таким чином набрати собі прихильників і, ну, відповідно, підняти свої рейтинги. І, до речі, в мене сьогодні такий інсайт, це ексклюзив від мене, можна так сказати. Може хтось скаже, оце таке капітан очевидність, але коли я на цьому тижні робили ми про французьку політичну кризу зараз і про рекордний борг у Франції в сто двадцять відсотків В В П, то е, я такий собі подумав, а чому от Франція набрала цих кредитів е, боргу, а Німеччина не набрала? І до мене ж дійшло, це ж російський дешевий газ саме компенсував е, оцей рівень життя, на котрий у Франції приходилось позичати, а політика Німеччини давала, скажімо так, е, момент Типу, задешево купляти російський газ і підсаджуватись на нього як голку. Тобто, бачите, як воно працює і наскільки це, ну, сильний мотив для Німеччини. І то, що зараз е- відмовилась Німеччина від російського газу, ну це ж завдяки також добре, що взорвали Північний потік, але взагалом це от ми і бачимо ось цей спад в Німеччині зараз, тому що і чому кредитний гальмо прибрали, тому що виходу немає, і відповідно, щоб а стабільність в Німеччині ж, ви знаєте, вона в ранг релігії возведена, і щоб залишати ось цю стабільність, і беруться зараз кредити. Ось цими перекладками, про це ми також розмовляли з вами в попередніх випусках, подивіться. Ось такий в мене інсайт. І відповідно, коли ось такого, можна так сказати, читерського моменту із російським газом не стало, то відповідно і е, а, а витрати на оборонку вище, ще допомагати Україні у війні, ще Трамп, і невдоволення економікою і буде зростати. І, на жаль, на жаль, альтернатива для Німеччини на цьому зробить свої дивіденди, заробить точно. Тому що, наприклад, на фоні ринку праці у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано, як ви знаєте, три мільйони безробітних. Це рекордна кількість, це шість цілих чотири десятих на три десятих відсотки вище, ніж рік тому. Ось так. І це рекорд там якогось там п'ятнадцятого, по-моєму, чи дві тисячі п'ятого року. Вже трошечки забув, але так є. Тож ось ця нова дискусія тепер, хто компетентніший в економіці, дорівнює, хто формуватиме податки, програми зайнятості, аусбілдинг, стимули, підтримку малих бізнесів. А падіння міграційних цифр означає менше паніки в заголовках, більше спору про робочі місця та ціни, те, що б'є по нашому щоденному продуктовому кошику. От і все. Всі інші новини ми вже оглянули на цьому тижні в попередніх випусках цього тижня. Зміни в Польщі, вісімсот плюс, кризу у Франції, вибори в Угорщині, духовність в Данії, вибори в Норвегії також результати і як це впливає взагалі. І, звісно, про Чехію також розмовляли. Тому подивіться, там було дійсно цікаво. Якщо ви хочете бачити більше, підпишіться просто зараз. Нам важлива ваша підтримка. Лайк, коментар та підпис – це те, що тримає нас на плаву в стрічці Ютубу. Але найголовніше – це наш телеграм-канал. Саме там ми публікуємо головне раніше за всіх, даємо більше контексту і часом те, що не проходить цензуру платформи YouTube. Посилання в описі, не забудьте перейти. Тому якщо цінуєте незалежну аналітику, без паніки та пропаганди, підпишіться. Тут не просто новини, тут зміст.